Короче, перший контакт це плюс 3,3 вольта. Потім наступний контакт це у нас вихід імпульсів. Причому вони різні за часом. Так що, можливо, навіть можна буде попробувати спектрометр зробити. Я думаю, що як мінімум компенсація буде, а спектрометром як повезе. Хоча я в цьому сумніваюсь. Потім ось цей край, це у нас мінус. Далі ось йде постійний сигнал 32,7 кГц. Це, напевно, шим накачки цього преобразователя. І якийсь непонятний контакт, на якому завжди плюс.